Доброго дня, мої шановні глядачі! Робимо третє відео по прогнозам по областях України, по загрозі з боку Росії в контексті війни, по військовій ситуації взагалом. І починаємо ми третє відео із Миколаївської області. Так, ситуація в Миколаївській області до 20 лютого 2024 року. Так, повернення суму внаслідок того, що ворог продовжує тріпати вам нервову систему, грати вам на нерви. Ну, у ворога є певна мета, яку, щодо інформації, яку йому злили вже. Ну, захист працює, захист працює. І тому тут можна сказати так, що, незважаючи на важкість ситуації, яка у вас може виникнути, йде її кінець. Поліпше, якби не то, що кінець, а полегшення певне. Закінчення до полегшення. І ворог, ну, тільки витрачає свої снаряди, гроші, але, незважаючи на це, що йде полегшення, що даремне застосування ворогом зброї, є загроза. Загроза є для критичної інфраструктури, для там, де щось зберігається. Тобто для ворогу дуже важливим є певні стратегічні такі цінні для вас ресурси. Цінні ресурси. Тому він дуже багато вогню може спрямовувати в один бік, що і створить таку ситуацію важкості. Тому ось так, будьте обережні. Так, території біля води і діти. Тримайте дітей під наглядом, будь ласка. Далі дивимось, Херсонська область, окупована частина до 20 лютого 2024 року.
Ой, там муть, мутатінь. Мутатінь з кордонами. І їм, знаєте, як вже кол на голові тісати, знаєте, є такий вираз. Про те, що вже повернення до минулого не буде, що вже думайте про майбутнє, ви вже в наших кордонах. Ну, починають вони навіть якийсь перелік, перепис населення там робити, таке відчуття. Але це все така мутатінь, я хочу вам сказати. Це токсична така фейкова інформація, фейкова. Бережіть дітей, вони можуть обробляти стабільність нервової системи ваших дітей. Дитяча психіка, вона є дуже вразлива і гнучка. І ось вони будуть намагатися взращувати нове покоління серед ваших дітей. В такому плані. Ну, що можна сказати? В них нібито захист стоїть, але, знову ж таки, по ілюзії. Тому, як би там не було, якщо є загроза, ну, перебувайте в укриттях і бережіть дітей. Далі, неокупована частина Херсонської області. Неокупована частина Херсонської області до 20 лютого 2024 року. З ресурсами критична ситуація у вас. З ресурсами критична ситуація. Десь щось може ворог цілити кудись. Кудись може цілити. Я так хочу вам сказати, що може бути критична ситуація із відбиттям, з тим, чим відбивати. Того, що, бачите, якби стоїть ППО, нібито є якісь, ну, по королеві Пентаклі є якісь ресурси, але все ж таки, з огляду на те, скільки може до вас спрямовуватися, може не вистачати, ну, або не вистачає реакції, знаєте, на оце, або, і тому тут критична ситуація показана, або не вистачає тої кількості ресурсів, якими потрібно відбити велику кількість. Ну, бачите, на жаль, є влучання.
Знову ж таки, тут йдеться якась незрозуміла сумніви стосовно тих накопичених ресурсів, того захисту. Чи ворог знає, куди і як обійти, чи не вистачає? Тобто, якось воно не так, як було. І потрібно подумати вже про майбутнє. Тут мова йдеться про те, що треба думати про майбутнє, чим опиратися в майбутньому. Знову ж таки, у вас там багато зрадників шляється. Небажані гості у вас. І знову якісь ходить ІПСО, полно ІПСО, полно мутної ситуації. Взагалі не зрозуміло, хто, де, з ким, як, що з війною, що з поточними подіями. Ну, от якось в такій от невідомості люди живуть. І от невідомі люди можуть обробляти знову також ваших дітей. Дивіться, тут на окупованих таке було, і тепер на неокупованій території. Ніби вони з окупованих до вас просочилися. Якось так. Далі дивимось. Військова ситуація в Одеській області до 20 лютого 2024 року. Ну, як і раніше, хтось несе їм інформацію, а несе інформацію їм ті приховані люди, якась спеціально навчені секретні агенти у вас там працюють, як і раніше. Як і раніше. Продовжується розвідка, вивідування інформації. Злиття. Злиття і десь, можливо, над територією води або з території води йде до вас загроза. Тому, будь ласка, ну, на жаль, можливі прильоти, бо сонце перевернуте, це як при приземленні.
При приземленні. Тому, будь ласка, будьте обережні на цей період. Так, людина у вас там, як інформатор, інформатор людина, який ще не завершив свою роботу, того, як і раніше. Тобто у вас там продовжує працювати одна і та сама людина. Можливо, вона при владі, того що це король. І того тут він таємний, ніхто його ще не викрив. Ніхто його ще не викрив. Навіть це людина, яку ви не підозрюєте, тому що він до сих пір таємний. Під грифом секретно, можна так сказати. Дуже добре навчений. І знає, як передавати інформацію через треті особи, можна так сказати. Тому ось так виходить. Будьте, будь ласка, обережні. Є загроза уламків, знову сонце перевернуте. Загроза приземлення вогню. І, ну, але у вас є... Ворог хоче знищувати там, де щось назбирано, там, де щось зберігається. Ну, іншими словами, можна сказати, що так не має бути, щоб сонце або щоб був якийсь вибух, щоб ситуація була накалена. Тому будемо сподіватися, що наші будуть добре відпрацьовувати. Далі, Вінницька область. Вінницька область, військова ситуація до 20 лютого 2024 року. Так як і було. Ну, я бачила в новинах, що у вас над вами теж літають. Тобто так, як і було. Знову ж таки, може щось над вами там десь в повітряному просторі перебувати, або на кордоні до ваших повітряних просторів, або передкордоння. Ну, от якось так, межа. Так, когось вас там зловлять, заблокують якогось хитруна, який не хоче бути заблокований. Когось вас спіймають неочікувано, дуже неочікувано. Якось він засвітиться, якось необережно він буде себе поводити, десь проколиться. Тому десь його спіймають з полічним.
Так, він, його завершення, те, що він робить, ну, скажімо так, не дійде до мети. Тобто його ціль не буде завершена, іншими словами. Когось вас там зловлять. Тому, будь ласка, будьте пильними, уважними. Так, ну і дивимося ще наш український окупований росіянцями Крим. Що там буде до 20 лютого 2024 року. Так, те, що вони дуже добре зберігали, пильнували і трусилися над цим, воно буде знешкоджено. Знешкоджено. Окрім того, дивіться, в них там є щось таке, <clears throat> яке для них дуже-дуже важливо, і яке вони зберігають на чорний день, так би мовити. І ось для них той чорний день може настати, що вони розконсервують свої збереження. Тобто щось таке цінне, над чим вони дуже тряслись, їм доведеться це застосовувати. Якась в них така ситуація нагальна стане. Критично нестабільна в них ситуація, важка. Нестабільна, критична, важка ситуація. Окрім того, будуть відомі якась інформація. В них буде криза з тим, що хтось щось розвідав з нашого боку про них. І тому, коли це все буде втілено у реальність проти них, для них буде дуже важко. Вибачайте, я не можу говорити багато, того що це нам на користь. Слава нашій розвідці називається. Тому все буде добре. Вони не зможуть захистити свої кордони. Десь біля води щось буде, берегова лінія. Ну, ось такий в мене получився розклад. Сподіваюся, ви мене чули добре. Дякую вам за ваші лайки, коментарі, підписку, за ваше терпіння. Все є Україна, і ми перемагаємо. Бережіть себе.